Доброго дня.
Доброго дня.
Представтесь, будь ласка.
Валентина Бездрабко.
Що ви думаєте на рахунок молодіжної політики в Україні?
Я думаю, що найбільша проблема будь-якої вирішення політичної питання – це проблема фінансування. Молодіжна політика, як і будь-яка інша політика, вона потребує неабияких матеріальних ресурсів. На жаль, багато молодіжних проєктів на сьогоднішній день, які декларуються, от, вони не мають продовження. І це є е, справді реальний факт. Тому в першу чергу хотілося би, щоб люди, які мають гроші, які мають матеріальні ресурси, пам'ятали про свій вік молодіжний і, власне, розуміли більше потреби молоді і сприяли реалізації багатьох проєктів.
Ви що можете порадити нашій молоді?
Справи колективні. Здоров'я і віри в себе.
Дякую.
Будь ласка.
Наші, наше суспільство молоде дуже зараз активне, приймає участь у всіх заходах, дуже безпосередньо спілкується з політичними нашими діячами, всі забастовки, це все, я думаю, що вони зараз у нас є такі активні. Тому що це в першу чергу стосується саме їх розвитку, саме те, що вони хочуть, тому вони йдуть до влади, просять.
Ми вимушені констатувати, що більша частина молоді взагалі не розуміє, що таке молодіжна політика.
То есть можно и каждого за ту же цену, и еще в одну цену. И на коробке у них, значит, нарисованы все эти телефоны, чтобы, значит, не путать. И, и инструкция одна на русском языке ко всем, ко всем моделям.
Вони не зацікавлені в активному, в активній громадській позиції.
Это написано. Ну, так, если разобраться, там есть свои скорее всего, значит, то есть это экономный, чем в наше время.
Другими словами говорячи, молодь просто розчарована за останні п'ять років і, на жаль, це все виливається в її громадську пасивність.
То есть, значит,
Хоча не про саму активність, а активність тут йде, не йде річ, бо активність часом є отак, щоб показати, що ми активні. А то, що треба робити, не завжди треба показувати це.
Треба показувати.
Це активність, яка полягає в тому, щоб робити якісні речі. Не дуже багато шуму, щоб було голосно до цього, навколо цього.
Наразі є можливість така у звичайних людей, громадських активних лідерів бути е, замміністром, не маючи зв'язків у владі?
Конечно, есть. Ну, да, давайте, значит, если, я уже говорил, ты, ты активно участвуешь вообще в диалоге с властью и, или же с бизнесом, у тебя такие связи появляются. Было бы желание.